Скоро не буде ні українських, ні російських військових, взагалі, значить, от дивіться новость: можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція, помічник Путіна у Шарков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якісь попесниці значок, і через це вони перестануть бути військовими? Ну от на кого це розраховуємо? Які там вражки живуть, ну я розумію, що це для русських зроблений пост, але це ж дебіло, понятно, що вони просто військово переодянуть поліцейську форму, і там буде все те саме, що при цих мітингах і переворотах ще в 2014-му в Донбасі. От Все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може ви інакше думаєте. Ви напишіть в коміти, може, у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль, так би всім хотілося вже видохнути, почати жити нормальним життям і не бачити Ракети на голову, цієї історії. Але це ж виходить просто завести таймер на те время, покарашку такими кривими костелями і методами. На жаль, і найцікавіше, вони це заявляють на ну, помічник Путіна, виходить і заявляє. Ну, Це звучить по-дебільному. От Уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять і абсолютно є заявляють, і 70% населення в вірять. Отак. От